Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Академік Микола Барабашов присвятив своє життя вивченню тіл сонячної системи, був одним з основоположників нової науки планетології та вивчав місяць і планети на початку космічної ери, екскурсії по зоряному небу з телескопом. Так анонсували його просвітницькі лекції в Харкові понад сто років тому. У нашому подкасті теж своєрідна дистанційна екскурсія на місяць та інші планети разом з кандидатом фізико-математичних наук Віктором Корохіним. Він працює в Інституті астрономії Каразінського університету в місячно-планетній групі. Це продовжувачі традицій астрономічної школи Барабашова. Ми будемо спілкуватися телефоном, тож набираю шановного Віктора Валентиновича. Добрий день.
Добрий день.
Я чую, у вас хтось ремонтується.
Відновлюються люди після обстрілів, так що це, це святе.
Ох,
Краще таке слухати, ніж вибух.
звичайно, хай краще стукають молотки, якісь хороші інструменти в садку, коли щось обрізаємо.
Так,
І хай життя триває. Тому прошу вас відповісти на кілька запитань. І перше таке. Чому вашу групу називають єдиною постійно діючою у Європі, саме оцю місячно-планетну групу?
Тому що вона дійсно є єдиною постійно діючою. В тому сенсі, що а, в Україні взагалі ми, наша група – це єдина, єдині дослідники, хто досліджують місяць дистанційними методами. А раніше були колеги в Києві на Головній астрономічній обсерваторії, але це старше покоління, вони, на жаль, нас вже покинули. Астрономів в Україні достатньо багато, але місяцем займаємося тільки ми в Харківському університеті. В Європі, в Європі є дослідники, які час від часу, там, отримавши якийсь грант відповідний, а, займаються питаннями дослідження місяця. А щоб отак от протягом років, навіть десятиріччя, навіть, можна сказати, ста років, в Європі жодної такої групи нема. Тільки от епізодичні, а постійно займаємося місяцем тільки ми.
Але ж у світі вони, мабуть, є теж.
Є, є. Але в основному це, перш за все, в Сполучених Штатах Америки, а Китай багато зараз займається, Індія от посилала вже на місяць свої місії, є там відповідні групи, відповідні дослідники, але там більше орієнтовано на геологію, геологічні дослідження, більш уже, або прямі там космічні дослідження, які є передтечею освоєння місяця. А от питанням дистанційного зондування, саме от фотометрії, тобто вимірюванням світла, яке надходить від місяця, потім його аналізу для того, щоб вирішувати наші задачі, у нас є єдина група в світі, саме фотометрична місячна група.
Якщо більш доступно розповідати, що ж така фотометрична астрономічна група, от харківська сама група, це добре чи погано бути єдиним у світі, і що така може група робити для вітчизняної, загалом світової науки, тим паче в умовах зараз повномасштабної війни у прифронтовій області? Розкажіть, будь ласка.
Це так склалося історично. Наша група, наша наукова школа почала формуватися приблизно сто років тому зусиллями, перш за все, нашого відомого харківця Миколи Павловича Барабашова. Він перший дійсно регулярно почав планетні дослідження місяця і інших планет, саме використовуючи методи фотометрії. Фото – це світло, метрія – це вимірювання, вимірювання світла. Ми не просто дивимося на космічні об'єкти, ми за допомогою різних приладів вимірюємо інтенсивність світла, поляризацію світла, це характеристики випромінювання, ну а також розподіл енергії по спектру, скільки там на різних довжинах хвилі пропорційно, скільки відбиває, наприклад, місячна поверхня. І таким чином, аналізуючи ці всі дані, ми можемо робити висновки про фізичні, хімічні властивості поверхні місяця. Наприклад, якщо ми проаналізуємо, як змінюється яскравість місяця в залежності від того, під яким кутом дана ділянка поверхні освітлюється і спостерігається, це так звані фотометричні умови, проаналізуємо їх ретельно, ми можемо зробити висновки про структуру цієї поверхні. Причому на масштабах, на відміну від просто роздивлятися космічні знімки, а ми можемо аналізувати і зрозуміти, яка структура, яка менша, ніж розмір елемента зображення, розмір пікселя. Наприклад, типові космічні знімки дають нам зараз приблизно там сто метрів на піксель, або найкращі там апарати ЛРО дають один метр на піксель. А ми можемо, аналізуючи ці дані, сказати, яка структура на масштабах менших, ніж, ніж це. Аналізуючи поляриметричні властивості поверхні, це як електромагнітні хвилі орієнтуються в просторі, ми можемо навіть аналізувати яка структура поверхні на рівні частинки, тобто на рівні мікронів. Фотометричні дослідження дають інформацію на відстані, тобто дистанційно, про ту ж структуру поверхні. Якщо ми будемо аналізувати розподіл відбитого світла по спектру, тобто по довжині хвилі, тобто аналізувати спектр місяця, місячної поверхні, ми можемо робити висновки про хімічний склад поверхні, про її так звану зрілість поверхні, тобто наскільки вона піддалася впливу космічного випромінювання, так званої космічної погоди. От. Таким чином ми можемо на основі даних, зараз це перш за все космічні дані, ми працюємо з космічними даними, які дають апарати, американські апарати, індійські апарати були, там японські апарати, китайські нам дані не дають, правда. І ми можемо на відстані, на величезних площинах прогнозувати структуру поверхні, а також хімічний склад поверхні. Тобто ми можемо обирати ділянки поверхні або казати, от на цій поверхні більше у нас сполучень титану, що є дуже перспективно, або на цій ділянці багато так званого мінералу ільменіту, значить тут може бути е, в ґрунті місячному, який називається реголіт, сконцентроване, а так званий гелій три, перспективне термоядерне паливо. Зараз йде космічна гонка, і вона не дарма йде. Тобто практично всі країни провідні космічні на випередки, це і Штати, і Європа, і та же Індія, Китай, і Ізраїль намагався запустити, але, на жаль, не вдала посадка. Навіть е, арабські країни, всі на випередки намагаються висадитися на місяці. В найближчі буквально роки буде вже висадка людей на поверхню місяця. Скоріш за все, це буде дійсно реалізація американської програми Артеміда, якщо в англійська транскрипція Артеміс. Ми можемо вносити свій вклад, аналізуючи космічні дані, робити прогноз і робити глобальні огляди поверхні місяця і допомагати організаторам космічних місій приймати рішення, де, коли висаджуватися, робити посадки автоматичних апаратів, а куди в перспективі висаджуватися людини. От це ми реально можемо робити. Для цього нам, слава Богу, є доступ до космічних даних, і нам, як я кажу, потрібно всього-навсього дві розетки. Одна з електрикою для комп'ютерів і одна з інтернетом, щоб мати доступ до цих даних. І потім результати відправляти в відповідні наукові журнали. Ну, от коротко так.
наша робота, що робить фотометрія, що робить спектрофотометрія, що взагалі в рамках того, чого ми, якщо сказати більш так детально, того, що ми займаємося дистанційним зондуванням поверхні місяця за допомогою фотометричних і спектрофотометричних методів.
Пане Вікторе, дуже доступно, зрозуміло. Я навіть слухала вас і згадувала одного поета двадцятого століття, який написав: «Люди прилетять на місяць і поставлять там свої аптеки». Ну, звичайно, до аптек, мабуть, іще довго, але вже зараз українські астрономи і ви, зокрема, свої публікації готуєте, і вони виходять англійською мовою, це зразу відкриває доступ до них усьому світу, і на роботи вашої групи посилається НАСА, тобто, нагадаю, розшифрую для нашої аудиторії, це Національне управління з аерокосмонавтики і дослідження космічного простору, Агентство уряду США. Воно засноване ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Про що йдеться, якщо розповідати на доступному просвітницькому рівні, саме у ваших публікаціях, зокрема тих, які виходили під час уже повномасштабного вторгнення Росії на нашу українську землю?
Наші роботи, вони забезпечують підготовку місій. Якщо ми аналізуємо дані, зібрані, наприклад, з поверхні Землі телескопом земним, або зараз більш перспективно апаратом, який обертається навколо місяця. Ці апарати роблять глобальні огляди всій поверхні місяця. Тобто вони знімають при різних фотометричних умовах, в різних довжинах хвиль, ну, ще роблять радіолокацію, там, лазерну локацію насправді. І тобто, аналізуючи ці дані, ми можемо робити прогнози про те, з якими умовами стикнуться астронавти, коли висадяться на поверхню місяця, яка там структура поверхні, який там хімічний склад. Тому от НАСА, коли вона готує ту чи іншу космічну місію, вона робить такий документ, називається там, Data Source Book. Тобто повний опис того об'єкта, на який готується місія. В даному випадку йде мова про місію Артеміда, тобто Артеміс, на поверхню місяця. І там детально описується, яка щільність ґрунта, як, які там температури, який там температурний баланс, інші, інші умови. Все це отримується на основі чого? На основі, перш за все, космічних зйомків. Бо то, що було за допомогою висадки астронавтів ще в шістдесяті сімдесяті роки американських, І потім, і потім от тільки-тільки зараз почалися перші висадки автоматичних апаратів. Це точкові зондування, тобто дуже невеличких площ. А ми можемо сказати про великі площі, проаналізувати. І ось в цьому документі, це, по суті, не просто публікація, це документ, який є науковою основою організації цієї місії. Є посилання на нашу роботу, де от ось на основі дистанційного зондування, на основі фотометрії робляться висновки про ті чи інші, перш за все, структурні особливості поверхні місяця. На жаль, ми не можемо напряму, у нас така специфіка, у нас все ж таки об'єкт космічний місяць і фундаментальні дослідження. Ми напряму не можемо ніяк не допомагати нашому фронту, але у нас є дуже цікава, ви знаєте, будете сміятися, є посилання на нашу роботу, а в одному іспанському військовому журналі, де розглядається питання найбільш оптимального камуфляжу для форми солдат і для військової техніки, в тому числі в нічних умовах, умовах освітлення землі місяцем. І є посилання на наші роботи.
Ух ти! Можливо, плями на місяці – це найкращі плями, які можна перенести на форму воїна і маскувати.
Ні, ну, фактично, фактично там розглядалася яка інтенсивність освітлення від місяця поверхні землі, який там спектральний склад. Факт є факт. А так ми працюємо на майбутнє, причому на майбутнє не тільки України, а на майбутнє всього людства, причому найближче майбутнє. Ну, найближчі роки, найбли... максимум десятиріччя, це будуть роки місяця, саме роки місяця. На місяці стільки цікавих і корисних для людства речей, після того, як ми почнемо її вже інтенсивно освоювати. Ви казали аптеки на місяці? Ні, перше на місяці будуть не аптеки, а фармацевтичні виробництва. Справа в тому, що в умовах вакуума, там практично вакуум, і в умовах більш низької гравітації, ніж на Землі, можна легко організовувати деякі хімічні там і біологічні процеси, в тому числі фармацевтичні. Тому я не виключаю, що ми будемо вже свідками, коли фармацевтичні лабораторії, цехи там будуть. І різні матеріали, яких повно, в тому числі космічні матеріали, це титан, і перспективне термоядерне паливо, ну і інші дослідження. Ну, дай Бог, щоб тільки не дійшло до базування військових баз. Дуже б цього не хотілося.
Ну так, я теж думала, слухаючи вас, що фармація – це добре, але Якщо є у програми назва Артеміда, то це перегукується не просто із грецькою міфологією, богинею полювання, а це йде полювання, можливо, за космос воєнний. Хто його знає, як справді людство може себе загнати ще й на цьому напрямку. Да.
Будемо сподіватися, що людству вистачить мудрості, і це буде полювання за ресурсами. За ресурсами, а, різними ресурсами, копалинами, дійсно різними унікальними виробництвами на поверхні місяця, які будуть дійсно сприяти розвитку всього людства. Нехай змагання будуть от в тому, хто краще використає космос і поверхню місяця для якихось корисних речей для людства. От. Є людям амбітним, хто хоче там самовиразитися, нехай краще вони самовиражаються в освоєнні космосу і приносять користь людству, а не руйнування і, і горе. І горе.
Та справді на землі війн вистачає, якщо їх, якщо їх ще й на місяць переносити, як полігони, як лабораторії, то не дай Боже, це не хотілося б такої перспективи.
Але якщо це почнеться, не дай Бог, треба бути готовими. Тому ми зараз саме намагаємося працювати на те, щоб цивілізований світ, до якого Україна належить, не пасли задніх в цьому питанні, розумієте? Тому, коли кажуть, що там дослідження там космосу, дослідження місяця, типу зараз не, не на часі, я хоч скажу, на часі, дуже на часі. Тому що важко прогнозувати, що буде актуальним через п'ять, там, десять років. Треба готуватися по широкому спектру. Будь-які фундаментальні дослідження, вони на часі. Наприклад, колись роботи Фарадея або Ейнштейна, вони були суто теоретичні. А тепер хіба ми можемо уявити наше життя без електрики і без навігаторів, без яких сучасна система навігації, без теорії відносності Ейнштейна, вона ж, вона просто б не працювала. Тобто так важко, так треба там пріоритет на фронт, так дійсно, але не забувати про майбутнє. Ми переможемо, і щоб ми не опинилися голі босі на роздоріжжі, що нам робити далі. Щоб у нас був деякий доробок на майбутнє. От доробок на майбутнє робить фундаментальна наука.
Фундаментальна наука неможлива без учнів, неможлива без школи. Школу ви прекрасно маєте. А чи є у вас продовжувачі, молоді дослідники місяця, інших планет? Тобто, чи є інтерес у потенційних українських дослідників космосу Ну, а якщо академічний простір у багатьох країнах, а в Україні особливо, все більше намагаються орієнтувати на тут і зараз. Чи є інтерес у молодшого і наймолодшого покоління до астронавтики, до місяця, до планет?
Дійсно є, завжди є такі діти, є підлітки, є юнаки з, з дівчатами, які от мріють космосом, просто от живуть космосом і хочуть цим займатися. Але, розумієте, проблема, вона, до речі, не тільки космічних, не тільки наших досліджень, а будь-яких от таких от фундаментальних, немодних, можна сказати, не мейнстрімових. Наша основна проблема – це фінансування, вкрай низьке фінансування. Наприклад, от на цей рік на всю науку в університетах, ну я не беруся казати про академічну, про університетську науку, у нас завжди була сильна університетська наука, виділена всього-навсього сто тридцять мільйонів гривень. Такі гроші в провідних західних лабораторіях, групах, як правило, якась група або лабораторія отримує тільки одна. Ну і що, от, наприклад, аналогія. У нас виділено на єдиний телемарафон, ну, десь вісімсот, здається, чи вісімсот п'ятдесят мільйонів, мова йде про гривні. Тобто, бачите, в рази менше. І в цьому році було сильне скорочення фінансування університетської науки. Навіть якщо знайдеться молода людина, яка захоче у нас працювати прямо зараз, після закінчення, наприклад, університету, ми, ми не можемо її просто взяти по фінансовим причинам, тому що ми самі зараз на неповних долях. Я, наприклад, працюю на півставки зараз, по, по мінімуму, тобто на мінімальну зарплату. Тим не менше, в нашій групі є відносно молоді, але дуже перспективні дослідники, просто наші, можна сказати, перлини. Це, от, перш за все, Єгор Сурков, йому всього-навсього тридцять років. От, він дуже талановитий хлопець в різних галузях. А відносно молодий, ну, скільки це йому, сорок сорок один рік, Сергій Величко. По сучасній оновленій класифікації Міжнародної організації охорони здоров'я це тепер молодь до сорока п'яти років. А, на жаль, решта нашої групи – це вже люди пенсійного або передпенсійного віку. Цю проблему якось треба, треба вирішити. Є люди, є люди, постійно цікавляться, на кафедру нашу кожного року поступає молодь, ніколи не буває також там недобір. Єдине, що вихід, який вони знаходять, це після закінчення університету вони їдуть в аспірантури, в постдоки в інші країни. Зараз ще за військового стану, наприклад, хлопці не мають такого можливості. Тобто ми готуємо випускників, Бідна країна з недостачею фінансування для багатих країн. Багато наших студенток і аспіранток виїхали за кордон, і боюся, що суттєва доля них вже, вже не повернеться. А фундаментальна наука, зокрема наша астрономія, вона, вона потребує таких невеличких грошей, що в порівнянні з іншими статтями розходу, ну, можна було б виділити. Я сподіваюся, що у, у нашої держави, нашого народу все-таки вистачить мудрості, мудрості не забувати ні про фундаментальну науку, ні про культуру, ні про освіту, ні про охорону здоров'я, бо це основні кити, на яких стоїть саме от нація, саме політична нація, явище нації як культурне явище. Тому будемо оптимістами.
Що нам залишається, звичайно. Дуже вам вдячна за цю розмову, за е, такі цікаві паралелі. Мені залишається сказати, що у подкасті «Градусник» гостював сьогодні кандидат фізико-математичних наук і представник місячно-планетної групи Інституту астрономії Каразінського університету Віктор Валентинович Корохін. З ним спілкувалася я, Ірина Мироненко. Це подкаст «Градусник» Харківського прес-клубу. І сердечно бажаю, щоб справді у цієї місячно-планетної групи було гідне фінансування і молоді послідовники, які б продовжували справу, яка була започаткована не вчора, а більше ніж сто років тому. І якщо ми бачимо на карті міста ім'я академік Микола Барабашов, так це і є ота космічна програма, заради якої варто говорити про космічний Харків, космічну Україну.